Пані Оксана створила у дві тисячі двадцять п'ятому році патронатну родину. Разом з чоловіком виховують не тільки власних дітей, чотирирічного сина Владислава та чотирнадцятирічну доньку Софію, а ще й дев'ятирічну Марію. До того в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року до їх сім'ї влаштували однорічного Владислава, який вже в січні дві тисячі двадцять шостого вибув з патронатної сім'ї до дитячого будинку сімейного типу. Догляд, любов, піклування приділяють всім порівну.
Всю енергію, всю любов, всю турботу, мотивацію дають нам діти. По-перше, наші дітки, а по-друге, ті дітки, які ми хочемо допомогти. Вони дуже особливі, тому ми дуже раді, що ми допомагаємо цим дітям, даруємо їм тепло, свій дім, зустрічаємо їх і будемо допомагати в подальшому житті їхньому.
У всьому свою дружину підтримує пан Дмитро, голова родини. Необхідну підтримку для родини отримують від міста та держави, а також від міжнародних організацій. Так, від міжнародної благодійної організації «Партнерство кожній дитині» та ЮНІСЕФ отримали зарядну станцію, планшет та генератор. Патронат – це оплачувана державна послуга. Держава щомісяця з першого січня двадцять шостого року виплачує патронатному вихователю двадцять п'ять тисяч дев'ятсот сорок одну гривню. Це три мінімальні зарплати, вісім тисяч шістсот сорок сім гривень помічнику вихователя. Ще є соціальні виплати дітям. На дитину віком від народження до шести років сім тисяч сорок дві гривні. Якщо дитина має інвалідність – дев'ять тисяч вісімсот шістдесят гривень. Виплати на дитину від шести до вісімнадцяти років – сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Якщо дитина має інвалідність, виплати становлять одинадцять тисяч сто вісімдесят шість гривень.
У нас сім'я і так складалася із жінки, мене, двох дітей. Ну а наразі, як моя жінка була вихователем, вона запропонувала цю ідею, а я її підтримав. Так, гуманітарна допомога нам все, як кажуть, що потрібно нам.
У дві тисячі двадцять п'ятому році у Кривому Розі створили три патронатні сім'ї, що тимчасово прийняли до себе вісім дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Це дуже важлива форма виховання та підтримка дитини, коли вона не може перебувати з біологічними батьками. З дві тисячі двадцять п'ятого року при створенні нової патронатної родини з міського бюджету виплачується одноразова матеріальна допомога десять тисяч гривень. Наприкінці минулого року одна патронатна родина, отримавши досвід патронатного виховання, прийняла рішення створити дитячий будинок сімейного типу Д Б С Т, в якому зараз виховуються дев'ять дітей, три рідні дитини, чотири дитини позбавлені батьківського піклування та дві тимчасово влаштовані дитини.
Місто вже багато років піклується про дітей, котрі залишилися в складних умовах. В минулому році в нашому місті створено три патронатних сім'ї. От сьогодні ми в одній з них подивилися, як налаштована ця у нас робота. І я вам скажу, що ті діти, котрі Залишились в складних умовах, повинні деякий час побути в патронатній сім'ї. І якраз тут створені всі умови до того, як визначиться наша комісія, як буде з дитиною, бо ми все робимо для того, щоб залишити дитину в родині.
Після перебування в патронатній родині вже далі уповноважена комісія приймає рішення передачу дитини в Д Б С Т на усиновлення або опікунство. Нині ж у Кривому Розі на обліку служб у справах дітей перебувають понад шістсот дев'яносто дітей, які опинилися в ситуаціях, що можуть нести загрозу їх здоров'ю, розвитку та майбутньому. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.